Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте червня, неділя. У неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події протягом цього тижня у світі, які, на мою думку, потрібно ще раз згадати або нагадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Загалом цей тиждень був під знаком України. Спочатку була конференція з відновлення України у Німеччині, така, яка відкрилась одинадцятого червня. Потім був саміт джі сім, так, який відкрився в Італії тринадцятого червня, де питання України було одне із головних у порядку денному цієї зустрічі. У суботу, п'ятнадцятого червня, розпочала свою роботу конференція високого рівня з питань миру в Україні. І всі ці події, безумовно, для нас є дуже важливими, і загалом вони дали позитивні настрої і віру в те, що все буде Україна. Давайте подивимося по дням, що, на мою думку, варто ще раз згадати, що відбувалося протягом цього тижня у світі. Неділя, дев'яте червня, Франція. Перемога ультраправої партії Національне об'єднання, воно змусило президента Франції Еммануеля Макрона у неділю ввечері заявити про розпуск парламенту і призначення до дочасних парламентських виборів, які перший тур відбудеться тридцятого червня, другий тур сьомого липня. Ну, міжнародна преса питала, що це дуже висока ставка, і вона, ну, фактично може серйозно вплинути на ситуацію на європейському континенті, тим більше, що перемога Національного об'єднання там більше, ніж у два рази, і пророкують, що вона може зайняти перше місце, ця партія, на парламентських виборах. Хоча зараз там йдуть різні об'єднання, ліві зараз об'єдналися в новий національний фронт. І так чи інакше, ну, подивимося, які будуть результати, але ситуація насправді в Франції зараз непроста. Ізраїль. У неділю, дев'ятого червня, дуже популярний в Ізраїлі політик Бенні Ганц, він оголосив про свою відставку, вийшов з військового, військового кабінету в Ізраїлі. Він зважає, що Беньямін Нетаньяху заважає рухатися до справжньої перемоги в війні, в якій вже дев'ять місяців єврейська держава протистоїть Хамасу, сказав Бенні Ганц. Понеділок, десяте червня, Близький Схід. Рада безпеки ООН, відклавши свої розбіжності, таки підтримала резолюцію Сполучених Штатів Америки про припинення вогню.
Е, і чотирнадцять проголосували за, проти нуль, а Росія утрималася. Штучний інтелект. Apple приєдналася до гонки озброєнь зі штучним інтелектом, представивши Apple Intelligence у понеділок десятого червня у партнерстві з OpenAI. Ця нова система штучного інтелекту пропонує те, хто що вважає там у штучному інтелекті таким священним е, граалем. Мова йде про голосового помічника з достатньо особистої інформації про користувача, щоб суттєво допомогти у ряді завдань. Ну, побачимо, що з того буде. Хто цікавиться штучним інтелектом, я думаю, вони вже це знають. Вівторок, одинадцятого червня, Німеччина. В Німеччині відкрилась от конференція з відновлення України. Її відкрили, до речі, канцлер Олаф Шольц і президент України Володимир Зеленський. Франція у вівторок. Еммануель Макрон в інтерв'ю, опубліковано у вівторок виданню «Фігаро», заявив, що не, не, незважаючи на те, що можуть перемогти ультраправі на парламентських виборах, він не збирається йти у відставку. Близький Схід. Хамас заявив вівторок, що дав посередникам відповідь на запропоновану Сполученими Штатами Америки запропонований план припинення вогню, перемир'я, яке оголосив президент Джо Байден тридцять першого травня. Там декілька етапів. Ну, перший етап – це там виведення ізраїльських військ з густонаселених районів Газа та звільнення заручників Хамас і полонених палестинців в Ізраїлі. Постійне припинення вогню там воно передбачається на другому етапі, ну на третьому етапі там вже питання відновлення, відбудови і устрою сектора Газа. Середа, дванадцятого червня. Нова Зеландія. Нова Зеландія та Китай підписали торгову угоду під час візиту прем'єр-міністра К Н Р Лі Цяна. Також був прийнятий безвізовий режим для поїздок у Нову Зеландію. Китай є найбільшим торговим партнером Нової Зеландії. Нова Зеландія вже давно шукає якісь альтернативи. Аргентина. Сенат Аргентини схвалив два законопроекти про економічні реформи, що вважається перемогою президента Хав'єра Мілея. Закон був прийнятий після ну, бурхливих дебатів, там з незначною перевагою. Тепер треба, щоб законодавці за кожну статтю проголосували. Мова йде про приватизацію державних підприємств, зниження податків, розмиття трудових прав. Ну, там люди протестують в Аргентині проти цих всіх е, пропозицій і реформ від е, президента Хав'єра Мілея. Четвер, тринадцятого червня. Італія. У четвер, тринадцятого червня в Італії якраз почався цей саміт G сім, де головним питанням, одні з головних питань були це війна в Україні, війна в секторі Газа та взаємовідносини з Китаєм. У Бельгії міністр оборони країн-членів НАТО під час зустрічі у четвер і п'ятницю в Брюсселі обговорили конкретні заходи для посилення відповіді після безпрецедентної хвилі гібридних атак в Європі з боку Росії.
Є С Угорщина. Суд Європейського Союзу четвертого тринадцятого червня зобов'язав Угорщину сплатити штраф у розмірі двісті мільйонів євро та сплачувати штраф у розмірі одного мільйона євро щодня, доки Угорщина не приведе у відповідність з законодавством Є С права на про надання притулку. Ну, там же Орбан виступив, безумовно, проти, але я думаю, що таки Угорщині прийдеться заплатити цей штраф у двісті мільйонів євро. С Ш А. Акціонери Тесла, зібравшись у четвер на загальних зборах в Остіні, штаті Техас, схвалили план винагороди боса компанії Ілона Маска, який на той момент оцінювався приблизно сорок вісім мільярдів доларів або сорок чотири мільярди євро. Нормальна така винагорода. Ну, там пишуть, що коли Маск вийшов на сцену, пританцьовуючи, він сказав: хлопці, я вас люблю. Ну, за такі гроші, звичайно. П'ятниця, чотирнадцяте червня. Війна в Україні. Президент Росії Володимир П'ятни-, Володимир Путін у п'ятницю чотирнадцятого червня там запропонував свій варіант умовного миру, так, щоб Україна вивела своїх військових з чотирьох областей – Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області, і визнала, що вона не буде приєднуватися до НАТО. Ну, це фактично не мирний план, а план капітуляції. Про це вже багато було різних заяв зроблено. Там кажуть, що це для того, щоб зірвати, що на наступний день розпочинала свою роботу е, ця мирна конференція в Швейцарії. Ну, на мою думку, це такий собі, ну, максимум, який був заявлений для того, щоб, можливо, знову ж це моя така гіпотеза, рухатися далі. Бо в Укра-, з української сторони так чи інакше лунають заяви, не тільки з української, що треба, щоб Росія брала участь у наступному саміті, треба з нею домовлятися. На цій зустрічі, конференції в Швейцарії мають виробити там якийсь план. Цей план мають передати Росії і потім ніби запросити на другу зустріч вже і Росію. Так що я не виключаю, що це не просто так була ця заява, і не тільки тому, щоб умовно там зірвати чи зашкодити оцій мирній конференції, яка розпочалася в суботу, п'ятнадцятого червня у Швейцарії. Європейський Союз. Посли двадцяти семи країн Європейського Союзу дали у п'ятницю чотирнадцятого червня принципову згоду на відкриття переговорів про вступ з Україною та Молдовою, які розпочнуться ці перемовини двадцять п'ятого червня, але ще це мають затвердити міністри, так, у двадцять першого червня. Південна Африка. Південноафриканські депутати переобрали Сиріла Рамафосу президентом. Ну, за нього проголосували, йому сімдесят один рік, за нього проголосувало двісті вісімдесят три голоси, але його конкурент отримав тільки сорок чотири голоси. Ну, партія Африканський національний конгрес, так, партія Рамафоси, вона вперше за тридцять років змушена була створювати коаліцію з головною опозиційною партією Демократичним альянсом, бо не мала більшості. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона завжди мала одноосібну більшість. Субота, п'ятнадцятого червня, Швейцарія. В суботу, п'ятнадцятого травня, Швейцарії, в Швейцарії почалася, розпочала свою роботу мирна конференція щодо України. Франція. За даними Міністерства внутрішніх справ у Франції в суботу в акціях протесту проти ультраправих взяли участь близько двісті п'ятдесят тисяч людей. Ну, мова йде про те, що загроза, що праві можуть ультраправі прийти до влади, от вони вже мобілізують людей і там пройшли по всій країні оці демонстрації. Такі, я би сказав, демонстрації об'єднувальні. Неділя, шістнадцяте червня, Близький Схід. Ізраїльська армія оголосила в неділю шістнадцятого червня, що буде дотримуватись щоденно такої тактичної мирної паузи, яка буде тривати з восьмої ранку до сьомої вечора до подальших повідомлень. І Австралія. У неділю прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, він був от в Новій Зеландії. Ми там згадували, що були підписані певні угоди, так, з Новою Зеландією, бо Китай є найбільшим торговим партнером Нової Зеландії. Так от він почав свій чотириденний візит до Австралії з відвідин великого виноробного регіону. Да, там вводилися санкції Китаю в свій час, вони тепер зняті. Головна мета цієї поїздки для Китаю – відновлення відносин з Австралією. В понеділок він, китайський прем'єр-міністр Лі Цян, має зустрітися з австралійським прем'єр-міністром Ентоні Альбанезе. Та от такі події, на мою думку, варто ще раз нагадати. І ще раз повторюю, цей тиждень був для України дуже-дуже важливим і багато дуже добрих і позитивних новин. Сподіваюся, що допомога Україні буде тільки збільшуватись, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!